Друзі, всім привіт! Поступила на ремонт мікрохвильовка, проблема взагалі не включалася. Перше я подумав, що іменно це є запобіжник. Перевірив запобіжник, потім всю провірив, це теж предохранитель, але температурний, коли воно перегрівається, відключається. Перевірив повністю добре, перевірив цю плату, включив іменно в лампочку, в розрив. У мене якраз там є спеціальна розетка, і замкнув тих от два крайніх, отой е, червоний і білий. Замкнув два провода. Зараз я вам продемонструю, як я провірив іменно, чи все ісправно. От, наприклад, я зараз замкну. Трошки незручно, і бачите, лампа горить. Коли замикаю, вона починає лампа працювати. Вирішив те, що все повністю добре. Поліз сюди до плати. Почав плату вскривати, все дивитися. Подивився, що все дуже-дуже в ужасному стані. Люди за тим все не дивлять. Бачу, воно так служить. Подивився, що сам трансформатор, іменно запобіжник іменно в трансформатор, що до трансформатора приходить, а після нього ні. І тут якраз зараз покажу, що іменно зробив. Взяв іменно, як ви замітили, наприклад, от приходить, зараз вам детальніше покажу, от приходить сюди двісті двадцять, от сюди приходить двісті двадцять, і з двісті двадцять йде іменно сюди. А тут якраз стоїть запобіжник. Я дав сюди іменно дротика, ну, зімітував запобіжник, воно в разі чогось може навіть перегоріти. Да, чуть-чуть дав грубший, але факт того, що все працює. От сюди дав перемичку, і воно працює, бо тут іменно от катушка, от от два контакта. А це третє якраз стоїть між тим, стоїть запобіжник температурний на трансформаторі. Багато дуже часто я так роблю, бо як люди хочуть зекономити, то іменно зробив. Бо в переважності треба ставити назад предохранитель, або я ставлю сюди предохранитель, іменно який потрібний, плавкий, або дротик. То я зробив, зробив таким варіантом, бо мікрохвильовку самі бачите, що вона в такому дуже ужасному стані. Нею люди, коротше, користуються, що тут навіть всередині таракани є. Але суть в тому, що я її вже відремонтував і подивився, чи ніде дорожки нічого не зігнили, бо вона реально в дуже в ужасному стані. Замкнув, перевірив весь шлейф, і ще бувало таке, що я дивився, чи тут нема запобіжника, і чисто випадково так сталося, що це зле, дуже зле, але я зацепив один дріт, але дав перемичку. Зараз це все лаком повністю все вскрию, повністю все заізолюю, і трансформатор буде працювати далі. Це є по низьковольтній дванадцятивольтовій, бо це є двісті двадцять, а це є по дванадцятивольтовій лінії. Якраз тут конденсатор стоїть, і конденсатор іменно каже, яка іменно на ньому напруга. От тут пише двадцять п'ять вольт, от, на конденсаторі двадцять п'ять вольт, в районі там чотирнадцять-п'ятнадцять вольт може бути іменно на самому тому, на самій платі, бо як двадцять п'ять вольт би мало би бути, то конденсатор мав бути тридцятип'ятивольтовий, але різні производителі різне пхають конденсатор. Буває так, що впхають аж впритик, що воно горить. То зараз мені всталося зібрати її і показати, що воно все працює. От, друзі, я її відремонтував, все от зараз світиться, табло, ще її не зібрав, повір-, провірив вже на воді. От, вода пара йде, все повністю працює. Хотів вам сказати один такий лайфхак, який я замітив, мало хто знає. Ну, навіть замітив, у мене є одна група, там, де люди виложують, типу, там шукають магнітрони, ще якісь запчасті. Хотів я вам дещо сказати, м-, що воно вам в реальності може полегшити життя з ремонтом мікрохвильовок. М, Я, як їх ремонтую, переважно тим користуюся. Хотів вам сказати те, що трансформатор, в самій мікрохвильовці взяти трансформатор і магнітрон, вони переважності в всіх мікрохвильовках одинакові. Але я не розумію, наприклад, люди, коли багато кидають, там, ось шукаю магнітрон і починають шукати, типу, ел джі, там, типу, такої марки, іменно так. Ну, я ніколи тим не руководствувався, ніколи тим на те не дивився. Е, які я іменно параметри дивився. Наприклад, перший параметр, коли я дивився по трансформаторі, щоб трансформатор сів, і щоб я міг контактні групи підключитися іменно до, е, того, до магнітрона. Коли, наприклад, мені треба магнітрон замінити, ще я, що я дивився? Я дивився, що магнітрон сів, і самі оті радіатори, які є, щоб вони співпадали іменно з вентилятором, і щоб я міг дотягнутися. Бувало, що навіть коли я ставив такий магнітрон, а самі контактна група йшла іменно в бік, в цей бік або в той бік, і тут ще було місце, іменно що вентилятор не зацепав, підключав і все працює ісправно. Бувало і зверху, але головне, щоб дотягнув іменно оцей дріт, який іменно можна було підключити, магнітрон. Так що руководствуй тим, що я весь час робив так. Знайшов, наприклад, мені треба, ну, є мікрохвильовка, знайшов, дивився, співпадають, сходиться, сходиться. Тут дивився, відносно сходиться, сходиться, запхав, запхав. Навіть бувало, що немало таких вузьків, там прикрутив чи якось, головне, що воно засіло, і щоб оті е, лопасті, оті, ну, ребра іменно дивилися на оцей кулер. Бо, наприклад, як ви дасте до гри, вона буде перегріватися. І трансформатор теж. Трансформатор дивився, щоб іменно теж. Наприклад, і ще я вам скажу один лайфхак, наприклад, як в нас е, сталося так, що е, мікрохвильовка гріє чуть-чуть слабо, і тут конденсатор стоїть на е, дев'яносто нуль дев'яносто сім Мікрофарад. Ви можете поставити на один мікрофарад, може один і нуль дев'ять мікрофарад. Як я це не помиляю, як щось не так сказав, ну і воно майте на увазі те, що чим сильніший конденсатор, тим краще гріє мікрохвильовка. Це факт, я іменно перевіряв, в реальності набагато швидше вона гріє. Навіть коли у вас чуть-чуть низька напруга, а ви поставили чуть сильніший конденсатор, вона гріє краще. Це перевірено часом і можу це затвердити. Так що, коли ви ремонтуєте мікрохвильовку, іменно дивіться на такі параметри. От зараз я її повністю відремонтував, включаю, і вона повністю все відправна. Як я определяю, як працює мікрохвильовка, без, іменно без води, без нічого. Я, наприклад, включаю мікрохвильовку і чую такий характерний звук, такий ц-ц-ц-ц, тріскущання, і починає працювати, означає магнітрон. Коли того звуку нема, означає, що магнітрон не працює. То я так на слух определяю, чи працює магнітрон, і в дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів я весь час в більшості переконуюся, що він не працює. Ніколи ще не було такого, що я так перевірив, а вона не працювала. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Всім пока, до нової зустрічі.